Монета «Український борщ» присвячена символу національної культури, традицій і душевного тепла українського народу. Борщ – це більше, ніж страва, це уособлення дому, родинного затишку й щедрості української землі. Його рецепти передаються з покоління в покоління, змінюючи інгредієнти, але зберігаючи головне – любов. У дві тисячі двадцять другому році український борщ був внесений ЮНЕСКО до списку нематеріальної культурної спадщини, що потребує охорони. Це міжнародне визнання стало знаком поваги до нашої кулінарної традиції та її глибокого історичного значення. На реверсі монети тарілка борщу, мов гаряче серце України. А на аверсі господиня біля печі, символ тепла, добробуту та єдності родини. Монета «Український борщ» – це шана нашій культурі, що зігріває серця не лише в Україні, а й у всьому світі.